Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки одні виборюють існування України, інші підривають її майбутнє. Ще й напередодні визначального для України саміту НАТО, пише Шабунін з Центру протидії корупції. Єрмаківці обрали головою АРМА Олену Думу на фото, яка публічно допомагала Джуліані Деркачу мочити і Україну, і тоді кандидата, а зараз чинного президента США. Джо Байден, від якого зараз залежить рішення саміту, а значить і швидкість нашого руху в НАТО, а значить і стратегічне виживання України. Нагадаємо, в управлінні АРМА тисячі арештованих російських активів, тому посада керівника цього органу вкрай важлива. Тепер тільки про кротів з конкурсної комісії, які за це рішення проголосували. Здивували лише двоє: Іван Ліщина, радник міністра юстиції, та Дмитро Остапенко, колишній член Ге Ер Де. Обидва досвідчені юристи, а Ліщина ще й міжнародник. Обидва раніше до цього голосування з хорошою репутацією. Обидва чудово розуміли, що роблять. Перелік інших членів комісії: Юрій Кіскін, Михайло Іваненко, Конвента Лігал, Сергій Вернидубов, Вернидубов та партнери, Олена Яра, декан юрфаку, Нацуніверу біоресурсів. Варто запам'ятати ці прізвища, бо після перемоги українці обов'язково збудують країну, в якій інститут репутації матиме важливе значення. Що думає Байден? Щодо такого призначення можна тільки уявити. Блогер Шапошніков щодо Єрмака написав наступне. Ви знаєте цю людину зліва на фото? Ні, це Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, але по факту він номінальний міністр, бо громадськість взагалі не знає, чим займається ця людина. Справа на фото люди впізнають голову Офісу президента Андрія Єрмака, який самостійно представляє Україну на всіх міжнародних зустрічах, проводить переговори з іноземними країнами, розробляє плани миру, санкції, заключає домовленості. Але по суті, хто це? Відповідно до про положення про Офіс президента України, керівник О П займається виключно внутрішніми питаннями роботи Офісу президента. Подає документи на підпис, організовує канцелярію, щоб у офісі був папір та олівці. Жодних повноважень міністра закордонних справ Андрій Єрмак не має. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Керівник Офісу президента не має повноважень по закону займатися діяльністю уряду міністра закордонних справ. Такого ідіотизму немає навіть у самих корумпованих африканських країнах. А журналістка Данилюк Єрмолаєва зазначає наступне. Команда Зеленського хизується тим, що пресує за допомогою Татаровщини політичних опонентів, військових та інших неугодних. На «Українській правді» вийшла стаття про Татарова і вартий уваги оцей шматок. Загалом же функціоналу Татарова в команді Зеленського досить широкий, від контролю різних кримінальних справ до збору папочок на потенційних і чинних членів команди, на опонентів, на військових Тощо, тощо. У Татарова є ще одна функція – приносити погані новини раніше, ніж про них дізнаються інші. Наприклад, от є якийсь губернатор, і він може стати проблемою. Татаров приносить папочку, задає відмашку зняти губера, а тоді уже по нього приходять силовики. Але коли чиновник уже не член команди, розповідає джерело з оточення президента. З іншого боку, саме Олег відповідає за те, щоб своїх людей не розривали силовики. Комусь просто допоможе, комусь порекомендує адвокатів і так далі. Типу, ми тебе знімемо, але роздягнути не дамо. І люди за це вдячні, додав співрозмовник. Це, по суті, публічне зізнання в репресіях і замовних справах. Надіюся, це почитають західні партнери, які дають нам гроші, щоб був дуже чіткий розділ, де Україна, яка бореться, а де зелені єрмаки. Десь запахло Януковичем і розпакованим Межигір'ям, де теж знаходили папки на опонентів і вирізки облич журналістів. Сумно констатувати, що нині є цілий штат осіб на немалих гонорарах, які збирають пачки на воєначальників і військових, які зайняті реальною роботою з порятунку держави. Але не дай же Бог вийти десь з коментарем і з'явитися відео, як цій персоні дякують люди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.